Прикиньте, зараз йду і зловила себе на тому, як дух заставляє тебе наповнити сам процес, сам момент дії, яку ти можеш зробити з собою. <laughs> Я просто йду і відчуваю, що десь думки літають, в горлі починає пережимати, це означає, що я починаю контролювати щось, щось хочу проконтролювати в своєму житті, тобто я зараз не в моменті. Прикиньте, як зараз дух дуже класно почав мені це все показувати. І я відчуваю, що він мене починає синхронізувати з собою і показує. Я просто, знаєте, це не як слова відчувається, а просто, знаєте, як відчуття в тілі, да? Як потік вирівнюється. Тобто він у вас не розходиться, да, на різні сторони, а просто починає в один момент синхронізовуватися, да, прямим потоком стає. Тобто всі мої думки, відчуття і дії стають одним процесом, да, одним потоком. Ой, Боже, аж так добре стало. І я просто йду і каже, от дивися, ти зараз просто йдеш, от заповни цей момент собою. Ось цю дію наповни її собою. І просто вау. Так добре. Каже, нічого не придумуй собі. Просто наповни ось цей момент, в якому ти зараз є, наповни своєю енергією, наповни своїм потоком. От ти просто йдеш, от просто йди. Нічого не придумуй, нічого не додумуй, не чимось там зайвим не заповнюй, а просто будь цим моментом. Відразу так стало спокійно, нема ніякої тривоги, страху, якихось думок, щось там собі придумаєш, да? Тому що ми ж на протязі дня це нормально, коли ми думками десь там собі починаємо відлітати, щось контролювати, щось нам хочеться порішати, якісь проблеми, а воно не рішається. Це нормально. <laughs> Ми всі тут вчимося, ми всі пробуємо, ми всі над собою працюємо, експериментуємо.
Коротше, ви зловили думку, яку я хотіла донести, да? Відчуття, яке я хотіла донести. От просто йду собі, веду з боку свого велосипеда і Боже, я роблю крок, і я прям відчуваю, як я просто цей крок наповнюю, як я відчуваю це все. О, хорошо. Спробуйте. Спробуйте так синхронізувати себе. Така легкість відразу, така довіра, такий потік, такий кайф.